двадцятого лютого в Україні у широкий прокат вийшла документальна картина «Реал», унікальна і прикметна як культурне, мистецьке, соціальне явище.
На прийом.
Чому я так вважаю, зараз поясню. Я журналістка Наталія Рекуненко, ЛЮБЛЮ КУЛЬТУРУ і намагаюся висвітлювати цікаві, передусім для мене самої, культурні події, що відбуваються у Дніпрі і не тільки. Дякую, що завітали на мій канал. Буду вдячна за вашу підписку, вподобання і коментарі. двадцятого лютого у Дніпрі відбувся і благодійний показ фільму «Реал» у кіноклубі від бізнес-клубу «Інспіра» і арт-платформи «Менора». Картину представив сам автор Олег Сенцов.
Всім добрий вечір.
Власне, щоб зацікавитися фільмом «Реал», уже тільки одного імені автора достатньо. Достатньо людям, небайдужим до українського кіно, української культури і України загалом. Ви можете не знати Олега Сенцова як кінорежисера і не подивитися жодного його фільму, бо він встиг ще небагато їх відзняти, і всі його фільми нішеві, не для масового глядача. Ви можете не знати Олега Сенцова як літератора, може, його книжки не потрапляли у поле вашого зору. Але про Олега Сенцова як політв'язня ви, якщо й не знаєте багато, то принаймні щось чули. десятого травня дві тисячі чотирнадцятого року його затримали російські силовики у Сімферополі за участь у Євромайдані й допомогу українським військовим. А двадцять п'ятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого засудили до двадцяти років позбавлення волі. Тисячі культурних, громадських діячів, правозахисників, науковців, політиків з усього світу боролися за звільнення Сенцова. І тільки на початку вересня дві тисячі дев'ятнадцятого його вдалося повернути в Україну. Наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року кінорежисер Олег Сенцов став на захист України. Час від часу на сторінці у Фейсбук він викладає відео з передової. У липні дві тисячі двадцять третього року в одному описі до відео Олег написав: «Я поганий оператор на цій війні. Постійно забуваю або зарядити GoPro, або увімкнути її, коли починається екшен, тому що тоді з'являються інші пріоритети. Але іноді я знімаю щось побутове або післябойове, де присутня атмосфера і цікаві люди». У червні двадцять третього року під час контрнаступу між селами Роботине і Мала Токмачка камера командира взводу Сенцова випадково зафільмувала півтори години перебування в окопі його із побратимами із сорок сьомої штурмової бригади. Цей запис, де теж присутня атмосфера і цікаві люди, уривок майже двадцятигодинного бою і став основою для фільму «Реал».
Стрелкотня, блядь. Що там? Давайте, блядь, воевать нахуй. Кто там стреляет?
Там всі наші, не, блядь, тут може нож проти хуйню стріляють.
В посадке? Далеко продвинулись?
Да, блядь, крикніть нахуй, Київ, блядь!
Что за, что за
Да, блядь, боролись страшно!
В одному з боїв нас підбили, я спішив, спішився зі своєю піхотою в траншеї, перевіряв, чи працює, не працює, чи не загубив я камеру GoPro, і випадково відкнув, вимкнув, і поки була батарея, вона знімала те, що знімала.
Ну, це випадково ви зняли матеріал, а як народилася ідея перетворити це на фільм?
Через три чи чотири місяці я передивлявся файли, побачив цей файл дуже великий, я не зрозумів, що це, потім побачив, що це відео, яке я не знімав, яке випадково там опинилося. Я пам'ятаю, що це якраз день, день бою за Реал. І я знав, що там все відео нічого нема цікавого, ну як, нема такого прям сильного екшена. Я хотів його видалити, а потім подивився от до кінця, тому що у мене є особисте ставлення до цього дня. Багато загинуло наших хлопців в той день. І я думаю, це так цікаво, може це так, ну, треба показати іншим. Я показав там своїм декільком друзям, сказав, да, це цікавий матеріал, незвичайний, незвичний, але з цього треба робити кіно. І ми залишили, що щось є, півтори години знятого матеріалу, без монтажа, без нічого, але ви создали звук, який GoPro нормально не записала. Звуки саме бою, щоб люди погружалися в атмосферу. Головна перевага реала, фільму, якого немає сюжету, немає ідеї, саме в погруженні в атмосферу бою. Ти бачиш, ти бачиш банку для евакуації?
Коли я вперше почула назву фільму, подумала, що це скорочення від слова «реальність», адже фільм документальний, значить, фіксує реальні події. І автори вже назвою підкреслюють, що у фільмі чиста хроніка. Власне, так воно і є. Але назва має подвійне значення, бо реалом біля Роботиного у тому бою називали одну із позицій – посадку, де оборонялися наші захисники. На тій ділянці були також Челсі, Барселона, Тоттенхем, Марсель та інші позиції для зручності поіменовані назвами футбольних клубів. Унікальність цього фільму в тому, що це справжня хроніка. Не організовані, змонтовані за певним режисерським задумом документальні кадри, а майже суцільний півторагодинний кадр від моменту випадкового увімкнення камери до моменту її раптового вимкнення на півслові. Я не знаю, чи є ще у світі подібні фільми, створені випадково і які являють собою просто великий шмат життя. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, у коментарях. Реал навіть можна назвати реаліті-шоу, щоправда, шоу спонтанне, створене самим життям, а не прописане сценаристами. Проте за ним однаково цікаво спостерігати, воно захоплює глядацьку увагу. У цьому реаліті є цікаві персонажі з різними характерами і проявами, є наростання і спади драматичної напруги, і хоча ти знаєш наперед, що це історія, яка писалася життям, тому фінал може бути яким завгодно, ти все одно чекаєш щасливої кінорозв'язки. Але, на жаль, до хеппі-енду того дня під Роботиним було дуже далеко.
Ніхто не може туди приїхати, коротше, довести допомогу і е, Б К. Ти бачиш, працювала наша радуха?
Роботине – це село усього в двадцяти кілометрах від мого рідного міста Токмак, окупованого у перші дні повномасштабної війни.
Пересуваємось, коротше, туди до, по дорозі, зможете дійти чи ні?
І тому цей фільм для мене особливо щемкий.
Все, відтягуйтесь, відтягуйтесь до генія, до генія, як прийняв.
Реал зафіксував і проблеми фронту. По рації рефреном звучать фрази «Треба люди, треба Б К», «Потрібна евакуація», «Потрібна банка», тобто машина.
Донбас, був на зв'язку.
Потрібно Б К і люди, як прийняв мене.
Знаю, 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 друже, постійно вимагаю, постійно вимагаю, вам постійно висилають допомогу, не вся наїжджає. Геній, геній, Грут на зв'язок. Геній, геній, у парней на реале закінчилась Б К и много трехсотых. Надо делать эвакуацию всего состава, як прийняв.
Там в мене є моя рація в Р Б, Р Б так.
Геній, геній, я ґрунт, як прийняв, як прийняв. Потрібна евакуація всіх.
Зафіксував також витримку, мужність, стійкість тих, хто продовжує нас боронити від нападників.
Блять, сука. Я подумав, що підарасы обошли землю. Кіно, яке зафіксувало шматок життя неприглядного, некрасивого, але правдивого. І головне було моє режисерське рішення в цьому фільмі, що, що це кіно і треба його показувати. І це було саме важке.
По-перше, я хочу подякувати за цей фільм, бо ми всі зараз були в тому окопі. І головне, знаєте, найбільше, що вразило, це коли крикнули до бою, яка була, там царила рівновага і оця відважність, яка просто хапанула за душу. Дякуємо хлопцям, дякуємо вам особисто.
До бою, хлопці, до бою!
До бою!
До бою! Передавай направо, до бою!
До бою!
Його світова прем'єра відбулася на кінофестивалі в Карлових Варах в офіційній програмі. Це один з провідних фестивалів Центральної Європи. Після того цю стрічку подивилися в Амстердамі, в Хельсінкі, в Стокгольмі, в Варшаві, в багатьох інших містах. Але дійсно для нас це дуже хвилюючий момент, коли ця стрічка зустрінеться саме з українськими глядачами.
Сподіваюся, що як можна більше глядачів подивиться, плюс частина грошей від прокату йде в фонд родин загиблих, і це теж важлива акція, як пам'ятати про загиблих не тільки в цьому бою, а й інших. Підтримати родини загиблих і пам'ятати, що у нас іде війна дуже важка.
Ви вірите в те, що мистецтво здатне на щось вплинути, щось змінити?
Ну, зрозуміло. Ну, звичайно, мистецтво впливає, людей, воно робить їх краще. Просто під час війни це мистецтво такого своєрідне, це або фіксація того, що відбувається, або пропаганда того, що ми хочемо добитися. Все кіно фіксує життя, життя, як воно є.
Найперше хотіла подякувати вам за те, що ви робите, за те, що ви робите всі ці роки.
Дякую за фільм. Це дуже тяжко було дивитися, але треба було подивитись, мабуть, усім українцям і також європейцям, американцям, щоб мали <clears throat> розуміння, що зараз робиться на Україні, як виживають наші хлопці. Дякую.
Я дуже дякую вам, що прийшли. Я дуже дякую вам за перегляд і за підтримку армії. Слава Україні!